Ми, Фундація DEJURE, займаємося реформами в сфері правосуддя. Наша задача – це справедливий суд в Україні. Я думаю, що організаційний розвиток, в принципі, важливий на будь-якому етапі розвитку організації і існування. Одним точно із перших е, запитів наших це була комунікаційна стратегія. Власне, по те і звернулися до е, isar Ednannia, і вони нам допомогли, за що вдячні. Коли ти займаєшся реформами чи змінами е, в суспільстві, це завжди, ну, за означенням, перехід з одного стану в інший. Це може мати багато вимірів, тому що добре на початках, коли тебе там, не знаю, троє, п'ятеро, і ви можете між собою сісти і за три хвилини домовитися, що ви робите в наступну хвилину. Коли організації вже людей, не знаю, більше семи чи десяти, коли їх пару десятків, то тоді набагато складніше просто збиратися всім і швиденько все вирішувати. Так це не працює. Саме для цього потрібно розуміти, як всередині виглядає організація, на які відділи, на які елементи вона розбита, хто де працює, хто в кого де чия зона відповідальності, як це все між собою взаємодіє і так далі. Для цього всього, які органи управління, як приймаються рішення. Для цього всього потрібно е- і займатися оргрозвитком для того, щоб те, як ви менеджите організацію, в кожен момент часу відповідало тому, які перед вами прямо зараз стоять цілі і задачі. Реформи в Україні робляться, ну це не секрет, та, що громадянське суспільство саме є драйвером реформ в Україні, особливо на національному рівні. Можна, не знаю, ну я, наприклад, знаю одну реформу, яка є успішна і велика, яка не народилася в громадянському суспільстві, яку, по суті, громадські організації не розробили, не проштовхнули і потім не імплементували. Тому банально для того, щоб ці зміни відбулися, в кожній сфері державної політики має бути, ну, хоча б дві-три потужні громадські організації, які будуть ці реформи розробляти, проштовхувати, контролювати їх імплементацію і так далі. Зараз, на жаль, поки що їх недостатньо. І потрібно, щоб з тих ініціатив невеликих, які зараз є, а вони зараз, слава Богу, з'являються, тому що народ масово відчув увласнення держави, тобто він зрозумів, що держава – це, в принципі, спільна справа. Ці ініціативи з'являються, вони якось розвиваються, кудись ідуть, але поки там не буде розуміння організаційного розвитку, поки там не буде достатньої спроможності, поки там не буде достатньої експертизи, достатньо людей, які навчені, розуміють, можуть і поведуть організацію туди, куди треба йти, змін в масштабах країни достатньо у нас не відбудеться. Саме тому організаційний розвиток прямо зараз і виникнення організацій, і їхня подальша, їхнє подальше існування, їхній розвиток, їхнє перетворення на дійсно ті спроможні центри розробки рішень, і їх прийняття, і їх адвокації – це ключова річ, яка має зараз відбутися з Україною.
Дійсно, перші, перший рік-два ми точно зростали вибухоподібно. У нас в якийсь момент нас було троє засновників, потім в якийсь момент нас стало семеро, а потім тринадцять. Ми в якийсь момент зрозуміли, мені здається, ще навіть року не пройшло, що в нас п'ять активних проєктів, які ми впроваджуємо, досить різних, досить складних. На тому етапі, мені здається, вперше виникло розуміння, що нам потрібно професійно якось структуруватися, нам потрібно налагодити процес прийняття рішень, нам потрібно налагодити так всередині процеси, щоби це було ефективно, несуперечливо і щоб це працювало. Ну, наприклад, не знаю, є в нас комунікаційниця, і нам потрібно розуміти, чи вона сама може прийняти рішення, там, що запостити, куди, про що сьогодні говорити, чи нам потрібно провести про це нараду, чи як це взагалі має виглядати. Чи, наприклад, керівник, керівниця організації, чи вони можуть представляти і мають представляти організацію будь-про що говорити, чи мають вони наперед це погоджувати з комвідділом, чи вони про якусь окрему певну сферу можуть говорити, а про іншу ні. І це тільки, наприклад, зі світу комунікацій. Є ще, наприклад, юридичний відділ, є ще відділ ем, аналітичний, є е, адвокація, є багато-багато речей. Треба розуміти, як ці елементи, гвинтики системи між собою взаємодіють, як хто кому, е, куди, що, в який месенджер, що і коли відправляє, як приймаються рішення і так далі, і так далі, для того, щоб це все ефективно працювало. Це було нелегке рішення. Ми створили наглядову раду близько двох років тому. І не просто її створили, ми їй ще й передали ключові рішення, які приймаються в організації про стратегію, про бюджет, про прийняття на роботу, звільнення з роботи виконавчого директора або директорки. Це, звичайно, нам як засновникам особливо, мені здається, було нелегко, тому що це фактично означало віддати владу комусь. Але це також і класна була вправа на розвиток і нас самих, і на розвиток організації. Це відбувалося відповідно до стандартів, які існують в Швеції, зокрема, управління громадськими організаціями. Швеція традиційно сприймається як лідер чи країна-лідерка в цих стандартах. Ми впроваджували один із проєктів, який, власне, і полягав в організаційному розвитку нас як команди. Одною з частин було організаційне перетворення, створення цього органу, який нас в результаті і зробив, попри те, що ми нібито як співзасновники втратили, як втратили, передали частину, дуже значну частину повноважень іншим людям, ми насправді виросли і ми стали міцнішими, тому що ми, мені здається, вже для себе закрили ризик потрапляння в пастку засновника, коли організація змінюється, змінюється контекст, змінюються вимоги, а все залишається, скажімо так, виключно на розсуд однієї особи чи дуже невеликої кількості осіб. Ну і, що дуже важливо, ми долучили до процесу прийняття рішень, дуже важливих рішень в команди, авторитетних людей, яких ми, яким з одного боку ми довіряємо, вони нам довіряють, але які абсолютно самостійні в прийнятті рішень. Наглядова рада, вона є зовнішньою, вона складається з трьох людей, які є з різних організацій, з різними баченнями, але з величезним досвідом і з можливістю приймати ті рішення, які команді, власне, зараз необхідні. І це виглядає так, що команда, власне, наша, ми розробляємо проекти цих рішень, звісно, ми розуміємо, які нам потрібні там бюджети на наступний рік, чи чим ми маємо займатися стратегічно, хто має бути на наших чільних позиціях, і ми пропонуємо це наглядовій раді. Власне, наглядова рада приймає остаточні рішення. Таким чином ми і балансуємо один одного, і рішення в результаті стають набагато кращими, коли проходять через отаку низку фільтрів.